Вас вітає компанія UNITSOFT. Мене звати Анастасія, і сьогодні ми оглянемо інтерфейс бази. Odoo – це потужна платформа для управління бізнесом, яка інтегрує всі ключові процеси в одному місці, значно спрощуючи роботу та підвищуючи ефективність. Вона пропонує масштабованість і гнучкість, адаптується під ваші унікальні потреби, автоматизує рутинні завдання та забезпечує цінні аналітичні дані для обґрунтованого прийняття рішень. З Odoo ви зможете зосередитися на зростанні вашого бізнесу, залишаючи технічні складнощі позаду. Вивчіть Odoo сьогодні і побачите, як ваш бізнес може розвиватися швидше та ефективніше. Отже, після того, як ми ввійшли в базу за посиланням з листа, ми потрапляємо на сторінку обговорень. У верхньому правому куті бачимо кілька іконок. Перша – це наші розмови в модулі обговорення. Годинник показує кількість активностей в кожному додатку. Також тут може бути перемикач компаній, якщо в базі даних Odoo використовується декілька компаній, а натискаючи на ім'я користувача, видається меню з кількома опціями. Найкорисніше – це ярлики. За допомогою швидких клавіш можна виконувати команди для різних додатків. Наприклад, введення слешу дозволяє швидко перейти до додатку, роблячи навігацію через Odoo ще простішою. Також в цьому меню є вкладка «Мій профіль». Тут можна змінити мову, часовий пояс та налаштувати сповіщення. Також тут є вкладки для безпеки облікового запису, де можна змінити пароль. Також є вкладки «Робоча інформація», «Приватна інформація» та налаштування відділу кадрів. Натиснувши ще раз на ім'я користувача, ми можемо вийти з нашої бази, натиснувши на вихід. Тепер натиснемо на значок сітки зверху зліва, який відкриває головну панель приладів, де ми зможемо побачити всі встановлені модулі. Перейдемо в модуль продажі. Як бачите, якщо ми знову натиснемо на значок сітки, відкриється головна панель приладів. А якщо натиснемо ще раз, це поверне нас до попередньої сторінки, тобто до продажів. Тепер, припустимо, я хочу обрати деякі документи, які в Odoo часто називаються записами. Якщо я клацну в цей чекбокс, то я виберу всі документи. Також, коли я це зроблю, угорі з'являється ще декілька опцій. Друк. Клацнувши на це, з'являється меню, що дозволяє мені друкувати їх як різні документи. А значок шестерні показує нам додаткові опції, такі як експорт, видалити запис нарахованого доходу, створити рахунки і так далі. Тепер зніму позначку «Вибрати всі записи» і, подивившись на панель пошуку, я бачу, що для мене автоматично застосований фільтр «Мої комерційні пропозиції». Тобто Odoo показує тільки мої комерційні пропозиції. Видаляю цей фільтр.
І також я можу застосувати інші фільтри для пошуку. Для цього треба клацнути на фільтри. І тут можна сортувати за комерційними пропозиціями, за замовленнями на продаж, за датою створення, а також можна додати фільтр користувача. Наприклад, вибираємо повернення, що містить або дорівнює 25.06.24, застосувати. І цей фільтр видно ось тут. Нам знайшло одну комерційну пропозицію за таким фільтром. Видалю цей фільтр, натиснувши хрестик. Також ми можемо документи групувати за продавцем, клієнтом, за датою замовлення, а також додати спеціальну групу. Також можна зберегти ваш поточний пошук в закладки. Для цього треба клацнути на закладки і натиснути «Зберегти поточний пошук», ввести назву і кнопочку «Зберегти». Також можна імпортувати записи. Тепер поговоримо про відображення записів. Справа зверху ми можемо побачити ось такі іконки. Ми можемо записи вивести у вигляді списку, так як воно зараз у нас є, також у вигляді канбану, календаря, зведеної таблиці, графіку. А клацнувши на значок годинника, Odoo показує нам наші заплановані дії в різних документах. Заголовки стовпців – це різні типи дій. Виведемо наші документи в вигляді списку і клацнемо на рандомний документ. Тут можна побачити, що деякі поля виділені жирним шрифтом. Це означає, що ці поля є обов'язковими до заповнення, тобто без них не вдасться зберегти документ. Також зазначу, що кожен документ в Odoo має функцію автозбереження, але є також кнопка «Зберегти вручну». Тобто, якщо ми тут щось змінимо, з'являються такі дві іконки. Перша – це «Зберегти вручну» або ж «Відхилити зміни». На цьому і завершується наш короткий огляд про навігацію в Odoo. Тепер ви знаєте трохи більше про тонкощі користування базою та цим інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. Дякую за увагу! Розвивайте свій бізнес з UNITSOFT. Також, якщо у вас виникають питання, можете з нами зв'язатися через HelpDesk, чат в Телеграмі або ж замовити консультацію по телефону. Контакти знайдете в описі під відео або ж на сайті unitsoft.com.ua на вкладці UNITSOFT Helpdesk.